Вітаю на каналі! Четверта частина туру починається з досить незвичайної локації, а саме з огляду винятково створеного комплексу відпочинку, справді нагадуючий казковий палац, що знаходиться в історичному містечку Скала-Подільська. Називається він Тридев'яте царство. Територія комплексу облагорожена зеленими насадженнями, доріжками для прогулянок та проведення дозвілля, також літніми майданчиками. Номери оформлені з використанням дерева й каменю. З вікон відкривається приголомшливий вид на гори. Також до послуг відпочиваючих басейн та сауна. Вітаю на продовженні туру Івано-Франківськ, Хмельниччина. Сьогодні я вирушаю з міста Скала-Подільська та їду вздовж кордону між Тернопільською та Хмельницькою областю вверх по Збручу. І ключовим сьогоднішнім місцем буде Національний природний парк Медобори. В сімнадцятому році я вже його відвідував, але там ми майже нічого не проїхали, так як за місяць до того був буревій в Молдові, там було все завалено, повалено, в общем, ми там перебиралися через повалені дерева більше. Побачимо, що буде цього разу. Цього разу. І фінішую я вже в Хмельницькій області, в місті Сатанів. Місцевість настільки ж красива, настільки нелегка, вже рівнин немає зовсім, безкінечні схили та підйоми, багатокілометрові тягуни, буває по шість кілометрів. Ну, будемо дивитись, поїхали. Але в той день не так все сталося, як гадалося. На жаль, було прикре падіння і травма. Тому переносимося на два місяці вперед і продовжуємо цей тур. Івано-Франківськ, Хмельниччина.
Все трохи змінилося, порозцвітали лани, подозрівали поля. І спроба номер три все ж таки потрапити в Національний природний парк Медобори. Хай, поїхали, подивимось.
Скала-Подільська – одне з найдавніших поселень Поділля давньоруської доби, яке у літописах згадується з другої половини чотирнадцятого століття як укріплена фортеця литовських князів Коріатовичів. Магдебурзьке право разом з функціями центру замкового округу місто отримало у тому ж таки чотирнадцятому столітті. Всередині п'ятнадцятого століття Скала вважалася одним з головних міст Поділля і належала до королівських маєтків. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті місто зазнавало постійних нападів і руйнувань, адже розміщувалось неподалік кордону з мусульманським світом. Та попри все, воно встояло і вижило. Наприкінці вісімнадцятого століття Скала стала прикордонним містечком Австрійської імперії. У роки Першої світової війни тут відбувалися кровопролитні бої, які завдали місту великих руйнувань. У міжвоєнний період Скала належала до Другої Речі Посполитої, а у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була зайнята радянськими військами. У повоєнні роки до середини п'ятдесятих років у Скалецькому краї тривав збройний опір ОУН-УПА за незалежність України. За радянської доби, а саме з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки, Скала-Подільська була районним центром, який вирізнявся з-поміж інших архітектурними пам'ятками до радянських часів. Деякі з них були пошкоджені або зруйновані через атеїстичну ідеологію тих років. У селі Сидорів Гусятинського району на стрімкому пагорбі височіє збудований з ламаного вапняку сірий замок. Його мури сягають завдовжки сто сімдесят вісім метрів, а завширшки тридцять метрів. Найкраще збережена з дев'яти веж північно-західна, що дуже виступає за гострі кути стін. Це робить пам'ятку подібною до крейсера. Поряд із замком протікає швидка річка Суходіл, а на крутих сусідніх схилах милує око сосновий ліс.
Село Сидорів заклали сьомого жовтня тисяча триста дев'яносто восьмого року як королівське. Із тисяча шістсотого року Сидоровим володіли шляхтичі Калиновські. Точного часу зведення замку досі не встановили. Колись над в'їзною брамою встановили таблицю з написом латинською мовою про те, що твердиню збудували в першій половині сімнадцятого століття за наказом чернігівського воєводи й володаря довколишніх міст Мартина Калиновського. Існує версія, що Калиновський пам'ятку лише укріпив та розбудував. Цей поляк був один з найбільших ворогів Богдана Хмельницького, і його життя – приклад упертої людини, яка будь-якою ціною хотіла знищити повсталих козаків. Найбільше Сидорів постраждав під час воєн з турками. Вони здобули фортецю у тисяча шістсот сімдесят другому році. Після турецького володарювання Сидорівський замок зазнав руйнації. Відтак ті ж Калиновські його відбудували. Досі збереглася кам'яна плита з викарбованим латиною надписом, де йдеться про заснування твердині. Колись на кожній стіні було по декілька веж. Тут розташовувалися й казематові укріплення, житлові й господарські будівлі. З бійниць можна було вести перехресний вогонь. Починаючи з тисяча сімсот сімдесятого року, замок змінював родинних власників. Згодом Сидорів перейшов до власника Тернополя, але довго ним не володів і перепродав родині нащадків лицарів-хрестоносців. Вони були власниками села й замку аж до приходу радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Оскільки вони отримали замок уже в занедбаному стані, мешкали вони у новій резиденції. І з плином часу старі будівлі, стіни та вежі розвалилися, а наприкінці дев'ятнадцятого століття їх частково розібрали місцеві мешканці. Утім, вони обминули в'їзну вежу, над руїною якої досі висять таблиці з історією цього замку.
Ех, після майже двохмісячної велоперерви такі пейзажі з подвійною насолодою відчуваються. Неймовірні кольори, безкрайні поля, простори шикарні.
Ось вони на горизонті, медобори. Нарешті вже не так далеко. Нарешті вже поруч. Природний заповідник Медобори – це чудовий куточок Тернопільщини. Люди назвали його так через густі ліси, сонячні луки і наповнені медом та росою трави. Заповідник створений на найціннішій та найкраще збереженій ділянці Подільської товтрової гряди. Вона сформувалася у прибережних водах теплого Сарматського моря п'ятнадцять-двадцять мільйонів років тому у вигляді бар'єрного рифу з решток відмерлих морських організмів. Медобори збереглися на поверхні землі в їх первісному стані з характерними ознаками й формами. Тому пасмо є унікальною пам'яткою геологічного минулого, подібного якому немає у всій Європі. Так звучать медобори. Через неймовірну кількість цвітущих рослин тут багато бджіл. Медобори від слова мед брати. Печера відлюдника – цікаве і таємниче місце. Про нього створена не одна легенда. Кажуть, що колись його вподобав був собі двоголовий дракон. Одним із перших жителів печери були монахи, які поселились у скелі в кінці чотирнадцятого століття, щоб боротись з язичництвом. За переказами, кам'яну нішу у скелі з шістнадцятого століття облюбували відлюдники, де влаштовували собі аскетичне житло. Це люди, які зріклися мирського життя, були глибоко віруючими, зналися на травах, якими лікували людей. Відомості про життя останнього з них датуються початком двадцятого століття. Тут обладнана каплиця, де на Трійцю відбувалися великі служби Господні. Цей день є храмовим святом у правобережній частині села Крутилів.
Його вершини – це мальовничі скелі, кам'яні поля, утворені десятками різновидностей вапняків з численними рештками відмерлих морських організмів, серпул, молюсків, водоростей. Чимало тут різноманітних карстових форм, серед яких вертикальна печера Перлина, невеликі карстові озера, що не мають дна і не замерзають навіть у найлютіші морози. Ще однією особливістю цієї території є те, що тут збереглися реліктові рослини з дольодовикового періоду. Саме на цих горах зростає білий ясенець, названий в народі неопалимою купиною. Оберігаючи себе від злих намірів, рослина виділяє етилові спирти, які при наявності вогню спалахують яскравим полум'ям. А загалом у Медоборах є сто двадцять видів рослин, двадцять дев'ять з яких занесено до Червоної книги України. Багата територія заповідника й історичними пам'ятками. На горі Бохит знаходиться святилище, де стояв знаменитий збруцький ідол Світовид, бог давньоруських слов'ян. Визначна пам'ятка культури, скульптурне зображення якого знайдено у річці Збруч.
Да, на жаль, на гору Бохит, мабуть, не вдасться потрапити. Тут суцільні завали. І все, там все заросло. Скільки ж можна вже туди намагатися забратися?
Цінну знахідку, яка важила понад півтонни, знайшли у тисяча вісімсот сорок восьмому році польські прикордонники. Через три роки після виявлення вона опинилася у Краківському археологічному музеї, де стоїть й донині. Працівники заповідника зробили дерев'яну копію збруцького ідола. Тож Медобори – це живий музей під відкритим небом, де живе подих давньої історії. І зараз є можливість її пізнати.